Фармадол. Забудь про головний біль.
7 і майже 13 київський час. Усе новини найголовніші станом на цю мить України і світу. Вітаю вас. Кілька розмов на найвищому рівні відбулося Володимира Зеленського. Про гуманітарну допомогу Україні і розширення зернового коридору говорили напередодні Зеленський і лідер Туреччини Реджеп Тайїп Ердоган. Зеленський подякував Ердогану за прихисток українських дітей і сотню генераторів для українських міст. Ердоган пообіцяв і надалі допомагати Україні гуманітарно. Говорив Зеленський із президентом Франції Еммануелем Макроном. Питання, які порушили, це оборона, енергетика, економіка, дипломатія. Зеленський зазначив, що французький колега підтримує нашу формулу миру. Ну, крім того, телефонна розмова відбулась і між Зеленським і президентом Байденом. Зеленський виступив з ініціативою скликання глобального саміту миру і подякував за черговий пакет оборонної допомоги. А ще розповів Байдену про наслідки російського ракетного терору, в результаті якого знищено близько 50% енергетичної інфраструктури. Ну і, звичайно, відзначив допомогу, яку надають США для відновлення енергосистеми України. Усі теплові і гідроелектростанції України пошкоджені внаслідок восьми хвиль російських ракетних ударів. Про це заявив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Крім того, 40% об'єктів високовольтної мережі зруйновані в тій чи іншій мірі. За словами Шмигаля, в енергосистемі держави досі залишається суттєвий дефіцит потужності, тому уряд доручив Міненерго визначити пріоритети включення електропостачання. У першу чергу світло має бути в критичній інфраструктурі і лікарнях. Далі – підприємствах військово-промислового комплексу, бізнесі, який виготовляє важливі товари і продукти. Четвертий пріоритет – це житловий сектор. 300 тисяч абонентів на Одещині досі без світла. Про це повідомив голова Одеської обласної військової адміністрації Максим Марченко. Ще в суботу без світла були 1,5 мільйона людей. Проте за добу енергетики відновили електропостачання для більшості абонентів. Нагадаю, що через атаки росіян на енергетику в ніч з 9 на 10 грудня в регіоні відключали від електроенергії всіх споживачів, крім критичної інфраструктури. Ну, крім Одеської області, ситуація зі світлом залишається складною і в інших регіонах. Про це вже в вечірньому зверненні встиг повідомити президент Володимир Зеленський. Давайте шматочок послухаємо.
Зараз Одеський регіон все ще серед тих областей, де найбільше відключень. Київ і область, Львівщина, Вінниччина, Тернопіль і область, Чернівці і область, Закарпаття, Сумщина, Дніпропетровщина. Ситуація залишається дуже складною. Працюємо постійно з партнерами, щоб полегшити ситуацію і дати нашим людям більше можливостей, більше електрики.
В Україну привезли Вифлеємський вогонь миру. Його доставили словацькі скаути і передали українським пластунам на міжнародному пункті пропуску. Всім охочим вогонь роздавали в Михайлівському соборі. Ну а сьогодні його повезуть далі всією Україною. Відправлять до обласних центрів, також до Краматорська, до Конотопа. Від завтра можна буде отримати Вифлеємський вогонь миру і на вокзалах країни. Вогонь миру щороку запалюють на місці народження Ісуса Христа у Вифлеємі. 7:16 київський час. Це останні новини станом на цю мить. Ми тримаємо руку на пульсі новин. І після 10-ї оновлений випуск. Ну, а далі йдемо на життя разом зі сніданком. Запрошуємо.
Привіт, мої любі! Я Костя Грубич. Працюю для вас. Наше місце зустрічі – прямий ефір на телеканалі ТЕТ з 7 до 10 у будні, з 8 до 10 у вихідні. А ще дивіться онлайн-трансляцію на нашому YouTube-каналі.